Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А воно саме ходить, чи сама ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Ну Вони всі закрились, <гум> вони всі оказались непопулярні. Тобто, це, знаєш, та сама історія про а чого ти так наряджаєшся? Що ти так? Це я для себе наряджаюся. Мені подобається. Це я про пацанів і про дівчат одночасно зараз скажу. Ну, я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу в таких віщах, які мені не шкода. Ну, на вулицю на я виходжу вже в речах, щоб там, комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію. бо так влаштований соціум і встречають по одяжці. І от є кліше, да, що я одиваюсь красиво, чисто для себе, но насправді це вообще не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є кліше, що туди ходять на зйом. Ну, давай, по -чесно. Ну, я не знаю, ти вот скільки раз бував в клубі, Ну, От, я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну це понятно. Тому не знаю, це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу отдельно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постійно із насілення буває і підкидують щось там в алкоголі і так далі. На жаль, ну, такого багато буває. Ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже, -дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується поним? не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, а що дівчина що спокійно відпустить пацана, десь в клуб, де куча там дівок, алкоголя і так далі. Ну мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або не знаю, потусуватися роззайти.